Це насправді хороша тема в тому сенсі, що, очевидно, ви говорите не тільки про війну і вплив на Росію через Україну, але через так званих ультраправих, ультралівих, які дедалі <clears throat> здобувають кращі результати на виборах. Як цьому запобігти і чия це проблема? Бо підтримка України – це фактично олія в їх вогонь. Тому європейці втомлені, вони не хочуть ділитися податками, вони хочуть умовно ковбаси по 2,20, тобто газу цього дешевого, який був до війни. Відповідно, який вихід? Бо війна в Україні посилює вплив ультралівих тих самих в Європі.
Ви праві в тому контексті, що якщо взяти там між Першою і Другою світовою війною популярність комуністичних або будь-яких інших радикальних рухів, історично просто ця хвиля, вона накрила Європу, і це трагедія, яка відбулася, зрозуміла.
І план Маршалла, вибачте, <clears throat> переб'ю, надавався в обмін на те, що комуністичні партії будуть заборонені. В декількох країнах вони були заборонені. В Франції, в Іспанії, по-моєму.
Ну, так само, як нам треба було обміняти вихід то приєднання до ядерного нерозповсюдження, наприклад, на НАТО, а не на папірець. Тобто це правильне, може, така трошки прямолінійна американська демократія доларова, але зрозуміло про що. Станом на зараз, чи ця небезпека є? Очевидно є, вона зростає. І, напевно, цьому інша причина, скоріше за все, доступ людей до високих рівнів обміну інформації і уявлення людини, яка не хоче напрягати, що TikTok їй все розкаже, і все покаже, і все зрозуміло, ну тепер може діяти, тепер я зрозумів, хто ворог, хто друг. Це спрощення, примітивізація політичних процесів, і як і наслідок при перетягуванні цієї саме тенденції в вибори, от, появу урядів, які не є відповідальними в сенсі того, що вони навіть не мають здатності керувати такими складними організмами, як економіки. Ви ж бачите, як іноді приходи таких радикальних сил просто знищують економіки країн. Оце в Європі є. Але відповідаючи точно на ваше запитання, наша все ж таки, наша масивність України дає нам шанс не просто на виживання, а на вплив на ці процеси. Якби ми були меншою країною, умовно Молдовою, при всій повазі до наших молдовських сусідів, у них немає такого шансу. У нас є. Типовий приклад я вам приведу. От Британія, наприклад, єдина із великих країн, яка тільки на 50% забезпечує себе продовольством. Це дуже незвично для таких масивних, серйозних країн, які не можуть собі дозволити повного замкнутого циклу виживання у випадку чого. І ця країна залежить від імпорта сільськогосподарської продукції дуже сильно, особливо після виходу з ЄС, вона активно, агресивно шукає, як зробити так, щоб не залежати ні від кого. Ми в цьому контексті, як знаєте, такі, може нам не подобається, що ми сприймаємося як сільськогосподарська країна, а не постіндустріальна, індустріальна. Але окей, давайте хоча б це використовуємо. І Британія, безумовно, має в голові, допомагаючи нам, що це наш друг на іншій стороні європейського континенту. Не член Європейського Союзу, тут політично немає проблем, ми ж вийшли, а от тепер знову страдаємо. Ні, це інша країна. Потужний економічний гравець, потенційно Потужна сила союзник. От Британія це розуміє, як країна з глибокою імперською історією. Тому вона і будує ці союзи. Польща, Україна, Австралія, незважаючи на те, що вона належить там до НАТО, все, вони розуміють, що їх інтерес очевидний і чіткий. От якщо ми так чітко усвідомлюємо, хто є заінтересованим в нас партнером, нам простіше будувати нашу ієрархію інтересів.
От якби ви будували от ієрархію інтересів, в чиє лідерство ви більше вірите? Умовно, там є Британія, є Франція, є Німеччина, ну, мабуть, все, так? Тобто з великих країн. Хто, на вашу думку, може бути найбільш потенційним, найсильнішим нашим соратником?
Один мій британський друг завжди жартував, що ви не схожі на німців слав'янських, ви скоріше схожі на італійців слав'янських. Ви цінуєте гарне життя, не дуже сильно хочете працювати там з 6 до 6, як німці це роблять. У вас уявлення про зовсім інше уявлення про своє місце на планеті. Тут є ще інший варіант. Є, наприклад, Італія, яка, напевно, все ж таки нам ближче. Але якщо говорити, на кого треба рівнятися в Європі, ну, очевидним економічним лідером є німці. І нас, в принципі, влаштувало би, якби ми були і побудували такі відносини, як, наприклад, поляки побудували з німцями, бачачи в них такого супер свого патрона. Давайте називаємо.
Домініона, так. Так.
А потім ще один через океан, Сполучені Штати. А потім ще. От побудова такої більш складної схеми, ніж один. При всіх наших тертях з поляками треба все ж таки брати, дивитися, як вони це роблять, і вивчати. Я не кажу, що Франція менш цікава, але Франція просто має інші інтереси. Вона наближена до іншого регіону, в них інші свої власні інтереси, ми не зовсім відповідає їхньому баченню взагалі місця. Британія цікава в тому, що вони все ще залишаються глобальною країною, хоча б в головах. Вони вже не мають того впливу глобального, якщо не брати тільки англійську мову, що вже грандіозне досягнення для будь-якої імперії. Ми з вами на італійському або римською мовою не говоримо, незважаючи на це все. То от пару оцих ключових країн, плюс наше уявлення про складність, і тоді ми зможемо з вами оперувати. І не треба з вас Сполучені Штати. А може, ми знайдемо можливість із Китаєм налагодити відносини так, щоб не попасти дуже сильно в цю сферу відповідальності і так далі, і так далі.
Ну, цікавий прогноз. Коли прем'єром Британії був Джонсон, я дуже вірив в регіональне лідерство Британії, країна, яка хотіла знайти собі союзників і створити, ну, можливо, не альтернативу ЄС, але бути лідером якоїсь групи країн. Але я цього не бачив наступників Джонсона. Можливо, це з часом проявиться. І навпаки, те, що ви сказали про німців, дещо, ну, не співпадає з моїм там тим баченням, бо німці завжди були дуже внутрішньоцентричні. І, можливо, вони зараз зміняться з новим канцлером, можливо це, але це цікавий прогноз. Можливо, остання тема. Скажіть, будь ласка, Близький Схід. Як цей конфлікт взагалі вплине на карту світу і як він впливає на Україну?
Те, що,
Ми розуміємо, що ми не знаємо, коли він завершиться, ми про це навіть не говоримо. Він може завершитися через тиждень, а може перерости в якийсь ядерний обмін, не дай Бог, так, але от про вплив.
знаєте, навіть говорячи, чим може закінчити, ми з вами вже бачимо, і були публікації про зменшення обстрілів або зменшення проти обстрілів ізраїльських, тому що закінчуються ракети. І це дослідження було не один раз зроблено про те, як буде виглядати сучасна війна. Що ці ультрасучасні методи впливу, ракети, гіперзвуки, оце вся ця речі з длінними назвами, вони вичерпаються дуже швидко.
Угу.
І країни впадуть, там, не знаю, до танків з дизельними двигунами і звичайними гарматами.
І саперних лопатах, да?
Сподіваюсь, до цього не дійде, але ну і в кінці кінців і це можливо. І тому ці дві країни розділені іншими країнами між собою, вони не на території воюють. Фактично, що зараз відбувається, це обмін ракетними обстрілами, навіть не артилерійськими, як у нас. Ця війна має абсолютно нормальний потенціал до завершення в будь-яку хвилину. Ми ж з вами розуміємо, що подивіться навіть, як формулює Іран. Вони формулюють, що все це відплата. Це дозволяє, для чого вони це кажуть? Це дозволяє уряду прийняти рішення. Ми достатньо відплатили Ізраїль. Або недостатньо, будемо продовжувати. Вони ж не ставлять мету, там, умовно, зараз цієї кампанії припинити існування Ізраїля.
Знищити Тель-Авів, умовно, да, чи Єрусалим.
Да, є якісь там речі, хтось називає, ви не можете продовжити існувати, ви не можете продовжити існувати. Але насправді більш відповідальні заяви про те, що може прийти. Навіть Трамп, подивіться, як він сьогодні заявив. 2 тижні він взяв. Тобто людина, яка писала капслоком, що от прямо припиніть прямо зараз, бо я взагалі знаю, де знаходиться, ми вб'ємо, але це не точно. Тут він каже, 2 тижні. В умовах війни активної, яку ми з вами бачимо, як падають по 150-250 ракет, 2 тижні, 14 днів. Я до чого веду, що ця війна може закінчитись доволі різко. Так само зараз я, от міністр Ірану, поїхав за кордонних справ зустріч з європейськими міністрами. В той час, як британський міністр приїхав з Вашингтона, очевидно, домовившись з ним, узгодивши, синхронізувавши сигнал. Це може закінчитись навіть зараз в Женеві, на цій зустрічі в німецькому. Бачите, як все забавно побудовано.
Так. Європейці зайняли позицію добрих поліцейських, вони ніби не підтримують ізраїльську операцію. А
Да, вони дійсно стримано, хоча кажуть, але стримано, просто закликають Ізраїль до стриманості.
от з вашого досвіду, такі ігри часто бувають в дипломатії, коли сторони домовилися, але не публічно конфліктують, розігрують якісь конфлікти, а виявляється, що це була єдина узгоджена гра з єдиною метою.
Іноді є відчуття навіть у самих дипломатів, що вони приїхали на переговори, а все вже домовлено. І всім залишилось відіграти свою роль. Якщо ця роль відповідає баченню цієї держави, ну окей, ми готові погратися в цю гру заради того, щоб всі були задоволені.
Ви були в такій ситуації?
Був в таких ситуаціях.
Коли?
<laughs> Є така штука, називається директиви делегації на переговори, де прописується, чого можна робити, чого не можна. Звичайно, прописуються червоні лінії, тобто ми, умовно кажучи, отут ми не можемо поступитися. Все до цього, будь ласка, грайтеся. І далі вже залежить від мистецтва конкретного дипломата, здібності, здатності, як завгодно, довести в межах виділених тобі, продемонструвати свою суб'єктність.
І у вас було відчуття, що ви приїхали на переговори, а там вже все домовлено, і ви просто...
І в сусідній кімнаті вже накритий стол, і вино вже гріється або охолоджується.
А ви говорите про себе як міністра, чи це була інша посада?
Це було раніше теж. В принципі, до цього і призводить, знаєте, ця збоченість дипломатична, така якась деформація, коли ти не віриш взагалі вже нічого і нікого. Ти просто розумієш, що в кожного є свій інтерес, і вірити, що тобі десь вдасться досягнути інтересу свого, це, ну, наївно. Треба переконати всіх і себе теж в тому, що це найкращий вихід з цієї ситуації.
Дуже таке складне запитання про алгоритми майбутньої безпеки. Після Другої світової війни, мабуть, насамперед американці запропонували алгоритм світової безпеки, який був побудований на недоторканності кордонів і на спільних інститутах. Путін фактично з широкомасштабною війною проти України зламав оцю принцип недоторканності кордонів. А на вашу думку, є сьогодні сили, хто міг би запропонувати новий алгоритм безпеки світової?
Це цікаве питання, і ви знаєте, що про це багато чомусь з'являються забавні назви, там Ліга націй. Нещодавно Келлог, генерал Келлог заявив, що може очікувати повернення до Ліги націй. Де Ліга націй розпалася якраз в результаті неефективності її, і в результаті війн вона була замінена на ООН, яке ми теж з вами розуміємо, ну, станом на зараз організація безперспективна, тому що вона так була побудована з самого початку.
ООН, так. Так.
Тут всі знали, що вона так побудована.
Це був тимчасовий консенсус.
<clears throat> Більше того, коли всі 5 країн отримали право руліть.
Угу.
Ну, і, очевидно, це не влаштовує не тільки всіх навколо, навіть цих п'яти, тому що вони не можуть розв'язати жодної проблеми. Або вони між собою домовляються, і все, або вони блокують один одного. Ну, це не організація. І основоположним принципом всього цього існування на планеті нашого, що кожна країна має рівні права. І немає жодного над ними органу, який виконував би функцію або уряду, або поліцейського хоча б. Це теорія. На практиці, очевидно, був поліцейський. Колись було два поліцейських. Потім один поліцейський сам вмер, розпався, залишився один поліцейський, а потім цей поліцейський,
Ні, перший доконав другого.
ви знаєте, вони стараються про це не говорити, хоча, безумовно, вони знають, хто кого доконав, але старається така культура дипломатична, ні-ні, да що ви, взагалі ми ніколи не хотіли і так далі.
Але в результаті потім і перший поліцейський втомився. І вирішив, що піде він займатися додому, там, на пенсію. І тут весь світ закляк, та що ж нам всім робити?
І почали рулити хулігани.
Хулігани почали з'являтися. Один хуліган виріс з колишнього поліцейського. Таке буває іноді.
Угу.
Корумпувався. А хуліганьо з'явилось безконтрольно, воно підняло голову там по всьому світу. І цього буде більше і більше і більше. Ми зараз з вами спостерігаємо, як регіональні війни загрожують перетворитися в світову не з ідеологічними ознаками, а просто в силу маси зброї, горя і жертв.
От в мене, власне, було запитання, а які ознаки світової війни? Бо і Перша, і Друга світова війна починали з регіональних конфліктів і штучно створених. Відповідно, ми маємо таку ж історію, маємо вже два великі конфлікти, один на Близькому Сході, другий в центрі Європи. Це вже початок чи нема початку?
Ну, не забувайте пакистанське-індійське нещодавно протистояння, яке теж всі повірили, що це сценарій до світової війни.
Так.
Більше того, ці дві країни ядерні.
Так.
І таких, от я це і маю на увазі, коли кажу, що низка регіональних війн, яка може призвести просто в силу зростання інтенсивності, зачіплена, ця країна стала, ця, на цю впала ракета, вона вступила і так далі. Це те, що називається загроза ескалації неконтрольованої. Чому країни постійно закликають, що давайте зменшимо рівень ескалації? Тому що небезпека помилки виростає настільки, що потім ніхто не згадає. От ви правильно сказали, вбивство Фердинанда, якийсь студента. Ну, хто б міг подумати, що цей факт може зіграти роль.
Початок Першої світової війни.
Хоча ми розуміємо, що не дуже великий зв'язок між цим і залученням половини світу у війну між собою. І я не дуже вірю в щирість тих експертів і вчених, які кажуть, ні, це ще не світова війна. Я скоріше з вами погоджусь, незважаючи на наші спроби з вами дискутувати, що ніхто не знає, що таке є, де цей бар'єр.
Тобто вже фактично вона може йти, ми про це ще поки не знаємо.
Ну, нещодавно от генерал Залужний заявляв, що ви не розумієте, а війна вже йде, і світова війна. Але світ не хоче в це вірити. Так само, як вони не хотіли вірити в агресивність Росії, коли ми їм 100 разів про це казали. Тому що проблема наступна. Як тільки ти повірив і про це сказав, тобі прийдеться щось робити. А це так неприємно. Виходити з цього стану, в якому ти і так жеврієш, твої політичні позиції слабкі без того. Ну хто зараз візьме і на себе відповідальність сказати, все, відкидаємо всі соціальні програми, пенсії і все інше, будемо готуватись до війни. Скільки такий уряд в демократичній Європі протягне?
Ну, це питання, чи залишиться демократія в Європі, бо з такими зовнішніми впливами, з впливами технологій, ми розуміємо, що ультраліві, ультраправі прийдуть до влади в більшості країн. Вони фактично вже є в добрій половині Європи, навіть в Італії. Просто в Італії ці сили сьогодні поки що з людським обличчям, а на наступних виборах це обличчя може стати зовсім іншим.
Давайте дозволимо собі нечуване і скажемо, що може демократія дійсно вона заслужила такого кінця неприємного.
А ви знаєте кращу форму <laughs> правління?
Ні, але я можу послатися на Черчилля, який казав, що віра в демократію розіб'ється через 10 хвилин спілкування з представником твого електорату.
Тепер це Фейсбук, так.
Це простіше стало спілкуватися, не треба навіть виходити. Він насправді мав на увазі десь там перетнутися на вулиці.
Соціальна комунікація, так.
Та зараз достатньо просто зрозуміти, якщо вдасться від фейків, які спеціально зроблені, щоб завалити, ну, можливо, знаєте, я розумію, що це, напевно, мене там заклюють зараз. Я навожу приклад завжди порівнюю з цукром, і от як не смішно. От наші тіла не готові до такого легкого, майже безкоштовного вуглеводню, як цукор, і тому ми з'їмо його в неймовірній кількості і знищуючи самі себе, не розуміючи. От соціальні мережі – це такий самий дешевий доступ, як цукор.
Кока-кола.
Кока-кола, да, Кока-кола інформаційна. І ми все рівно, знаючи, що воно небезпечне, ми його вживаємо, і наші тіла, а в цьому випадку мізки, не можуть з ним впоратись. І от ці всі результати зростання, падіння популярності наших з вами професій до нуля. Нікому не потрібне. Ви як канал і перевірки. Я пам'ятаю, я був в редакції Вашингтон Пост колись, коли працював в Штатах. Цілий поверх сидів людей, які перевіряли fact-checking, так сказати, факти, наведені в газети.
Угу.
Ці люди не були в сенсі журналістами, вони нічого не виробляли, але їх робота була важлива. Без їхньої зеленої галочки не виходить жодна стаття.
Так. І було знак якості.
Зараз цього не робить.
Знак якості – це довірена трастова газета.
Абсолютно.
А зараз довіреним є блогер, який вигадує фактаж. Дозвольте, я підсумую, що слідом за такими військовими конфліктами, очевидно, буде зміна взагалі політичних традицій. Вона почалася в Сполучених Штатах. Очевидно, світ в силу аморфності і інфантильності демократії відійде від неї, і ми на порозі якихось нових катаклізмів. Як вони відбуваються?
Не дуже оптимістичне заключення, але, в принципі, напевно, народжується якась форма нова, яку ми ще не готові сприйняти. Можливо, воно було пов'язано не тільки з соціальними мережами, а з поширенням штучного інтелекту або інших технологій, які от, ну, дрони і все інше, все, що народжується. Напевно, ця система застаріла для управління таким складним суспільством, яке має інтелект штучний, дронові технології, оце все.
Ми з вами починали з такої простої теми, як війна Росії проти України, а так красиво закрутили, що, мабуть, треба вже ставити крапку, бо доведеться аналізувати штучний інтелект. Я дякую вам за розмову, було динамічно і драйвово.
Дякую вам.
Дякую глядачам, що були з нами. Аристократія, підписуйтесь, дивіться, всього найкращого.